В Одесі подовжили час продажу алкоголю. Продавати напої в магазинах та закладах тепер можна до двадцять третьої години. У міській раді кажуть, таке рішення прийняли, аби допомогти бізнесу та відповідати всеукраїнським нормам. А як ви вважаєте, чи дійсно це підтримає нашу економіку та чи не призведе до правопорушень?
Звісно, за те, що підтримує економіку, е, блін, я тільки за те <laughs> і за такі рішення.
Никаких правопорушень, на мой взгляд, не будет. Все это к лучшему. Этот час ничего не решит. И большие пьяницы с утра по магазинам не <laughs> ходят, на мой взгляд.
Ну, якщо для економіки це потрібно, то ок. А щодо продажу, мені здається, що от нелегальний продаж, він якраз нелегальний попит, він з'являється, коли з'являються якісь такі обмеження щодо продажу по годинам, по градусам.
Звичайно, тому що всі, хто захоче купити алкоголь до одинадцятої, вони його куплять і будуть розпивати його вночі, як і завжди. Тому я не бачу в цьому сенсу якось людей обмежувати в цьому.
Я погоджуюся з вами в тому плані, що ви сказали, що це якби підтримує економіку і зменшить нелегальний обіг алкоголю в магазинах. Але так, дійсно, я вважаю, що більше людей буде просто порушувати комендантську годину через це.